У Прилуках продовжують розбудовувати інфраструктуру цивільного захисту. Наразі тривають активні роботи на базі гімназії номер тринадцять. Тут з нуля зводять протирадіаційне укриття площею майже шістсот метрів квадратних. Підземна школа зможе вмістити двісті учнів, котрі навіть під час тривоги продовжуватимуть навчання у комфортних та сучасних умовах. Як триває грандіозне будівництво, перевірила міський голова Ольга Попенко. Очільниця міста разом з командою побувала на об'єкті. Спільно з представником фірми-підрядника обговорили хід виконання робіт та подальші плани на будівництво. В пріоритеті – якісне та швидке завершення робіт, аби учні мали нове сховище.
Ми продовжуємо будувати захисну споруду, це протирадіаційне укриття. Це перше таке протирадіаційне укриття у нашому місті за останні багато років. Будуємо ми у гімназії номер тринадцять у мікрорайоні Сорочинському. Треба дякувати обласній військовій адміністрації, особисто губернатору, бо ми будуємо цю захисну споруду за кошти державної субвенції. З міського бюджету ми взагалі не виділяли кошти для цього будівництва, а з держави ми отримали за підтримкою обласної військової адміністрації, ми отримали двадцять п'ять мільйонів. На сьогодні дуже активно ведуться роботи. Це буде перша така підземна школа у нашому районі. Буде все облаштовано, створені всі умови, освітлення, будуть працювати санвузли, будуть класи для навчання, облаштовані необхідними меблями. Тому чекаємо завершення робіт. Ми працюють, ще раз кажу, досить активно працюють. Тому, звичайно, що це буде одна із самих сучасних захисних споруд у нашому місті.
Виконавця робіт визначали відповідно тендерної процедури. Відкритий конкурс проводило управління житлово-комунального господарства міської ради. Найвигідніші умови запропонувало приватне підприємство «Стимул». Директор організації Віктор Колесник говорить, на сьогодні виконують підготовчий етап будівництва.
В принципі, трошки більше. Там сімсот.
Це своєрідний фундамент майбутнього укриття.
Тут ми зробили вже бетонну підготовку, арматурні каркаси, які пішли біля десяти тонн арматури. І тепер заливку монолітної пліти, железобетонно-монолітної пліти. Сюди на сьогоднішній день плануємо прийняти сто сімдесят кубов бетона. От, бетон спеціальної марки, він водостойкий, водостійкий, такий, щоб він тримав нагрузку ту, яка на це укриття.
Надалі необхідна технічна перерва, пояснює будівельник.
Для того, щоб бетон витримав, набув свою міцність. І далі будемо робити стіни, железобетонні стіни, ну і як далі по процесу перекриття.
Всі роботи виконують відповідно чинних державних будівельних норм. Крім цього, на об'єкті постійно працює сертифікований інженер з технічного нагляду Кирило Дудинець. Саме він контролює правильність виконання робіт згідно проєктно-кошторисної документації.
Проект пройшов державну експертизу, відповідно всіх норм, всіх витримано всі норми, Для цього на сьогоднішній день витримано ці норми.
Прилуцька гімназія номер тринадцять – єдиний навчальний заклад у Сорочинському мікрорайоні. Заклад має найпростіше укриття, але сховище замале, аби вмістити велику кількість учнів, тож навчаються у дві зміни. Вже нова підземна школа дозволить стабілізувати освітній процес. Будівництво укриття – це чергові масштабні роботи, котрі проводили на базі гімназії. Завдяки підтримці міської ради школа дійсно змінилася, зазначають освітяни. Учнів зустрічає гарне подвір'я, також у гімназії відповідний температурний режим, адже будівлю утеплювали, замінений і дах. Тож будівництво нового протирадіаційного укриття – це ще один крок до організації комфортного, а головне – безпечного навчання.